Привіт усім! Вітаю вас на каналі Yellow-Blue Bus. Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ми будемо вивчати овочі. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож починаємо. Wow, look! Подивіться. What a beautiful, colorful egg! Яке чудове кольорове яєчко. Хто ж там може бути? Можливо, це павич? Або навіть жар-птиця? Упс! О, та це ж наша стара подруга, Злюка дюдюка. А ну-ка, давайте пригадаємо, що вона любить робити. Так, вона дуже любить пхати носа у чужі справи та дуже любить усе зіпсувати.
Так, це я. Я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Ну що, діти, не злякаємося злюки дюдюки? Ні? Ну, тож давайте починати. Подивіться, який красивий яскравий город. Ой, щось тут не те. Давайте подумаємо, що не так. Ну, звісно, хіба буває гарбуз рожевого кольору? Подивіться на моркву, вона чомусь фіолетова. Кукурудза взагалі червона. А, я здогадався, це ж погані справи нашої подруги Злюки Дюдюки. Вона зачаклувала город своєю чарівною парасолькою. Усі овочі мають неправильний кольор. Ну що ж, давайте все виправляти. Подивіться на помідор, що з ним не так. Ну звісно, ну хіба буває помідор синього кольору? Давайте все виправляти. What color is tomato? Якого кольору помідор? Правильно. Він червоний. Tomato is red. Окей. Now let's practice this word. Давайте потренуємо тепер це слово. Say with me three times. Скажіть за мною три рази. Tomato, tomato, tomato. Зробимо вправу луна. Повторіть слово чотири рази, як луна. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Tomato, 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 tomato. Окей, now let's say this word slowly. Давайте тепер скажемо це слово повільно. Tomato. And now let's say it quickly. Тепер давайте скажемо швидко. Tomato.
Now let's say like a robot by parts. Тепер скажемо як робот по частинах. Tomato. Well done. Добре. Наступний овоч. О, жовта капуста. Хіба буває капуста жовтого кольору? Звісно, що ні. Давайте все виправляти. What color is cabbage? Якого кольору капуста? Так, вона зелена. Cabbage is green. Let's practice. Cabbage, cabbage, cabbage. Cabbage, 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 cabbage. Cabbage, cabbage, cabbage. Okay, next is a corn. What's wrong with the corn? Що не так з кукурудзою? Вона чомусь червона. What color is a corn? Yes, right you are. Corn is yellow. Кукурудза жовта. Let's practice. Corn, corn, corn. Corn, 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 corn. Corn, corn, corn. Okay, next is onion. Цибуля. Цибуля у нас чомусь зелена. What color is onion? Yes, onion is orange from outside. Цибуля помаранчева ззовні. Let's practice. Onion, onion, onion. Onion, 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 onion. Onion, onion, onion. Well, next is eggplant. Баклажан. Чомусь він червоний. Is this right? Це правильно? No, that's wrong. Це неправильно. What color is eggplant? Right, eggplant is purple. Баклажан фіолетовий. Let's practice. Eggplant, eggplant, eggplant. Eggplant, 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 eggplant. Eggplant, eggplant. Eggplant. Окей. Good job. Добре попрацювали. А тепер пограємо в гру. Я буду називати вам один овоч англійською мовою, а ви повинні його знайти. Ну і, звісно, Дюдюка буде грати з нами. Cabbage. Дюдюка вважає, що cabbage – це цибуля. Вона права? Звісно, що ні. А що ж таке cabbage? Так, правильно, це капуста. Tomato.
На думку Дюдюки, tomato – це кукурудза. Це правильно? Звісно, що ні. А що ж таке tomato? Так, це помідор. Eggplant. Дюдюка вважає, що eggplant – це помідор. Вона права? Ні. Що ж таке eggplant? Так, це баклажан. Corn. На думку Дюдюки, corn – це капуста. Це вірно? Звісно, що ні. А що ж таке corn? Так, правильно, це кукурудза. Onion. Дюдюка думає, що onion – це баклажан. Це правильно? Та звичайно, що ні. А що ж таке onion? Так, це цибуля. Подивіться на Дюдюку, як репетує через те, що не вдалося нам все зіпсувати. Ну а ми продовжуємо далі. Давайте подивимося ще на кілька овочів. Огірок. Чомусь він жовтий. Is this true? Це правильно? No, that's wrong. Невірно. What color is cucumber? Якого кольору огірок? Cucumber is green. Огірок зелений. Let's practice. Cucumber, cucumber, cucumber. Cucumber, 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 cucumber. Cucumber, cucumber. Cucumber. Okay. Next is carrot. Морква. Чомусь вона зелена. What color is carrot? Right. Carrot is orange. Морква помаранчева. Let's practice. Carrot, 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 carrot. Carrot, carrot, carrot. Good job. Добре. Next is potato. Potato is blue. Is this true? Синя картопля. Це вірно? No, of course. That's wrong. Звісно, що ні. What color is potato? Potato is brown. Картопля коричнева. Let's practice. Potato, potato, potato. Potato, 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 potato. Potato, potato. Potato. Next is red garlic. Червоний часник. Це правильно? No, that's wrong. Неправильно. What color is garlic? Garlic is white. Часник білий. Let's practice. Garlic, garlic, garlic. Garlic, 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 garlic. Garlic, garlic, garlic.
Well, next is pumpkin. Наступний гарбуз. Чомусь він синій. Is this true? Це правильно? No, that's wrong, of course. Невірно, звичайно. What color is pumpkin? Pumpkin is orange. Let's practice. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Pumpkin, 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 pumpkin. Pumpkin, pumpkin. Pumpkin. Good job. Ну а тепер ще раз пограємо в гру. І, звісно, Дюдюка теж гратиме з нами. Garlic. На думку Дюдюки, garlic – це огірок? Це вірно? Ні. А що ж таке garlic? Так, garlic – це чесник. Carrot. Дюдюка вважає, що carrot – це гарбуз. Вона права? Звісно, що ні. А що ж таке carrot? Так, carrot – це морква. Cucumber. Дюдюка думає, що cucumber – це часник. Вона права? Звісно, що ні. А що ж таке cucumber? Так, це огірок. Potato. Дюдюка думає, що potato – це морква. Це вірно? Звісно, що ні. А що ж таке potato? Так, це картопля. Pumpkin. Дюдюка вважає, що pumpkin – це картопля. Це вірно? Звичайно, що ні. А що ж таке pumpkin? Так, це гарбуз. Що таке, Дюдюко? Знову не вдалося нам все зіпсувати? Я тобі казав, кидай свої погані справи і краще вчи англійську мову. Ну а тепер давайте повторимо всі овочі, які ми сьогодні вивчили. Onion, corn, cabbage, eggplant, tomato, cucumber, carrot, pumpkin, potato, garlic. Як не старалася Дюдюка, але їй так і не вдалося нам все зіпсувати.